Ефект відра з крабами. В спільноті порадили поцікавитись крабовим менталітетом. Так, існує таке поняття, воно базується на природних властивостях поведінки ракоподібних. І полягає воно в тому, що якби в відрі опинився один краб, він, скоріш за все, вибрався б з відра за рахунок оцих клішнів, лап, цупкості. Але коли у відрі опиняється декілька крабів, то вони починають клішнями чіплятись один за одного і заважають будь-кому вилізти. Таким чином вони всі залишаються в пастці. Якщо екстраполювати цю поведінку на людський соціум, то ми бачимо, як маргінальна більшість починає не сприймати, засуджувати і заважати подальшому просуванню більш успішних людей. І це не завжди якісь поганці. Це можуть бути ваші близькі люди, які навпаки вважають, що вони бажають вам добра. Ви, наприклад, після школи вирішили піти опановувати там професію письменника, співачки. А вам батьки кажуть: а чим ти заробляти на життя будеш? Піди спочатку опануй якусь звичайну професію, яка тебе буде годувати, а потім будеш співати та писати свої книжечки. Можливо, ви в цей момент втілюєте в життя якісь мрії, які вони свого часу не наважились втілити. В них вмикається така образа, їм неприємно, і автоматично вмикається ось цей крабовий менталітет. Якщо помітили, що ви опинились на дні відра, то шкребіться, лізьте вгору, видирайтесь, а потім вже витягнете своє оточення.